Доброго дня, малята! Ви на каналі Мама Кульбабка.
Підписуйтесь на наш канал.
Українська народна казка "Коза Дереза". Були собі дід та баба. У діда була дочка, та й у баби теж була своя дочка. Купив дід козу і послав бабину дочку пасти ту козу. Ось дівчина цілий день пасла, пасла, а ввечері напоїла козу водою і жене її додому. А дід сидить біля воріт і питає козу. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи наїлася ти, чи напилася ти? А коза відповідає: Ме, ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, ме. Тільки бігла через місточок, ме, та вхопила кленовий листочок, ме. Тільки бігла через гребельку, ме, та вхопила водиці крапельку, ме. Тільки пила, тільки їла. Дід розсердився на бабину дочку та й насварив її. Наступного ранку посилає він свою дочку козу пасти. Жени, доню, козу в поле та дивись, нагодуй, напої її добре. Ось дідова дочка цілий день пасла ту козу, ввечері напоїла її водою і жене додому. Дід знову сидить біля воріт і питає. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи наїлася ти, чи напилася ти? А коза знову відповідає. Ме, ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, ме, тільки бігла через місточок, ме, та вхопила кленовий листочок, ме, тільки бігла через гребельку, ме, та вхопила водиці крапельку, ме, тільки пила, тільки їла. Розсердився дід і насварив і свою дочку. На третій день дід сам зібрався, вигнав козу у поле пасти. Випасав дід її цілий день на полі, а ввечері напоїв її водою і погнав додому. Дід козу обігнав, сів біля воріт і чекає на неї.
Повернулась коза, дід і питає: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи наїлася ти, чи напилася ти? А коза йому знову відповідає: Ме, ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, ме, тільки бігла через місточок, ме, та вхопила кленовий листочок, ме, тільки бігла через гребельку, ме, та вхопила водиці крапельку, ме, тільки пила, тільки їла. Ага, так ось яка ти, сказав дід. Схопив козу за роги і став її бити. Вирвалась коза від діда і втекла до лісу. Біжить, біжить коза, не обертається. Бачить, зайча хатинка стоїть. Вбігла коза в хатинку, а зайця дома немає. Зачинила двері і залізла на піч. Ось прибігає зайчик. Коли чує вушком, хтось у хатинці його сидить. Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці живе? А коза сидить на печі та й каже: я коза Дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, заколю рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався заєць. Який такий звір невідомий у хатці сидить. Сів під березою та й плаче. Коли йде вовк і питає у зайчика: Чому ти, зайчику, плачеш? Як мені, зайцю, не плакати? Коза Дереза в мою хатинку поселилась і двері зачинила. Нема мені тепер де жити. Вовк і каже: Не плач, зайчику, я цього звіра зараз вижену. Пішов вовк до хатинки зайчика та й питає: Хто, хто у зайчиковій хатинці сидить? А коза з печі: Я коза Дереза. За три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався вовк і кинувся щодуху тікати. Ось знову сидить зайчик під березою та й плаче. Коли це йде ведмідь?
Чому, зайчику, плачеш? Як мені, зайцю, не плакати? Коза дереза в мою хатинку поселилась і двері зачинила. Нема мені тепер де жити. А ведмідь і каже: Не плач, зайчику, я цього звіра зараз вижену. І пішов ведмідь до хатинки й голосно заревів. А хто у хатинці зайчика сидить? А коза з печі: Я коза дереза. За три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Злякався ведмідь, ніколи про такого звіра не чув, ніколи такого звіра не бачив. О, і втік у ліс. Знову сидить бідний зайчик під березою, сидить і плаче. Аж летить поруч бджілка. З. Чому, зайчику, плачеш? З. Розповів бджілці зайчик про свою біду. Не засмучуйся, зайчику, З. Я тобі допоможу, сказала бджілка. Де тобі, бджілко, допомогти? Вовк гнав, гнав козу, не вигнав. Ведмідь також гнав, гнав козу, не вигнав. І тобі це не вдасться. Сидить зайчик під березою та й знову плаче. А бджілка прилетіла до хатинки зайчика і питає: З, а хто в хатинці зайчика живе? А коза з печі: Я коза дереза. За три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, заколю рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Не злякалася бджілка, почала навколо хатинки кружляти, усі вікна заглядати. Дзищала, дзищала, з, знайшла шпаринку, пролізла в хатинку і так вжалила козу прямо в бік. Коза вискочила у двері та й до лісу, тільки її й бачили. Зрадів зайчик, зайшов у свою хатку і став у ній жити, у своїй хатинці. Бажаю щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей! На все добре!
Підписуйтесь на наш канал.